Скажіть, будь ласка, як от зараз, в принципі, виглядає ворог, так, як його можна охарактеризувати? Чи є помітні на цих територіях ось ті новоприбулі мобілізовані, про яких ми багато чуємо?
Так, вони вже є, вони, ми вже спостерігаємо ці підрозділи, але ми знаємо також, що вони потурбувалися про себе в багатьох випадках ще до того, як були відправлені з, зі свого військкомату, вони вже вийшли на чат-бот «Хочу жити», вони вже знайшли гарячі лінії, за якими отримали певні інструкції, що треба робити для того, щоб поповнити собою обмінний фонд і повернутися додому неушкодженим, для того, щоб не брати участь в бойових діях, для того, щоб вивести з ладу свій підрозділ і техніку, яка буде довірена. Тобто вони вже налаштовані певною мірою пацифістськи, принаймні щодо рятування свого життя.
Здаються. Правильно роблять. Це єдине, що їм це життя може зберегти. Дякуємо вам за ваші коментарі.